Рівненському футзалу 30 років. Саме тоді, у 1993 році, в Рівному створили першу команду з цього спорту ФК «Случ». З нагоди ювілею відбувся матч ветеранів та легенд рівненського футзалу. На грі побував Владислав Стецюк.
30 років тому невелика група людей створила команду «Случ». Відтоді у Рівному зародився новий професійний спорт – футзал. Вадим Сабадишин – співзасновник фірми «Случ». Ділиться, тоді у Рівному такого спорту, як футзал, не було, але він разом з іншими засновниками повірив в ідею створення команди і не прогадав.
Ми вирішили їх підтримати. Підтримали, вийшло хорошо розвиток. Потім ми літом заснували акціонерне товариство «Спортивний клуб «Случ». І взяли на себе всю зобов'язання утримувати це підприємство, це товариство, цю команду. Це було, зараз це не зрівняти, але ми тоді на той момент робили цікаві речі.
До 30-річчя футзалу на Рівненщині провели матч між ветеранськими складами «Случа» та київського клубу «Адамас». Саме з цією командою 30 років тому рівняни зіграли перший офіційний матч в чемпіонаті України.
Ми набрали київлян, вони зголосились до нас приїхати в гості, згадати, як це було 30 років назад, і помірятися силами вже 30 років згодом.
Віктор Максимчук – гравець ветеранського складу ФК «Случ». Спортсмен ділиться, щасливий, що знову може вийти на поле та пережити ті унікальні емоції.
Це тільки роки впливають так швидко, а так як ми зустрічаємось, ми так як будто би 30 років назад, як тільки зустрілись. Переживається все як перший раз.
А для Богдана Самардака це дебютний матч у футзалі. Раніше він займався лише великим футболом.
Я вважаю, що гра була досить інтересною, ніхто нікому не піддавався, тому задоволення від результату, тому що всі хочуть вигравати. І я думаю, що все найкраще, що могло тільки бути, ну, на сьогодні.
Через повномасштабне вторгнення Росії на матчах були обмеження в кількості глядачів. Проте, попри війну, футзал у Рівному підтримується.
Щодо розвитку футзалу в Рівному, можу сказати, що попри війну на підтримку футзалу в Рівному міською радою виділено 2 мільйони гривень. В цьому залі оновлені різні компоненти цього футзального спортивного комплексу.
Рівненські футзальні команди вже роблять успіхи на професійному рівні. У екстралізі виступає місцева команда «Кардинал Рівнестандарт». Вихованці футзальних клубів Рівненщини представляють збірну України Ю-19. На відборі на Євро-2023 рівняни допомогли команді пройти кваліфікацію. Тепер збірна виступає у фінальній стадії Євро-2023.
Зараз стрімголов, стрімголов, серби мчать вперед. Закидання вперед! 2-4!
Ветерани рівненського футзалу теж себе непогано проявили на паркеті. Матч між рівненською командою «Случ» та київським «Адамасом» закінчився з рахунком 2-1 на користь рівнян. 30 років тому рівняни теж виграли у киян.
Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.